Всім добрий день. Я вже з'їздила на мойку, помила машину. А тепер у мене за хатою є там закапелок. Ой, страшний закапелок, ужас. Тут стільки бур'яна, ребята, малина, велосипеди, самокати. Що хочеш, просто ужас, буряни. Вот это я сейчас буду прибирать. Тут все буду доставать, убирать. А де моя сапка есть? Малину цю сейчас я підніму. Все остальне достану. Що тут? Нормально? Достала малину. Срачи, понимаете? Засранцы. Засранцы. Хочу ее поднять, чтобы... Наверное, ей надо связывать, она так не поднимется. Она так не поднимется. Бачите, її надо вязать. Хотя тут... А, вот все. Господи, боже. Все порвать. Все ж руки не доходять, понимаете, до цих бур'янів за хату. Вже на осінь треба все прибрати, я не люблю цього. Вже треба, щоб все вже прибратися. Участок до осені, щоб були вже порядки. Я вже спокійно знала, що в мене вже осінь. Я собі отдыхала. Поперев'язала, а воно все равно. Бачите, воно плететься, заплітається. Сейчас я потом сапкой. Сначала тако порву, що вийде. Це ще теж газон насіявся. Сраку заліз. Красота буде. Буде красота. Сделаем красоту. Сейчас я выбираю. Красиво веточка, да? Красиво. Сейчас.
Красота. Малина шикарна. Ще б її хтось рвав би, ту малину. Вообще би було зашибительськи. Якби це ще ту малину хтось рвав, хтось їв. Ж ніхто не рве, ніхто не їсть. Що це? Що це? Скажіть, що воно тут блядство це лежить, а? Де моя сапка? В сраку залазить, господи. Сейчас я сюди. Все сюди. Що ж таке? Це ж ці плитки не викинеш, бо ще ж будуть бетонірувати надо. Ходиш оце, ноги ламати. Тільки ноги ламати. Чого ж не сказати? Це все теж буду знімати, все буду бетонірувати. Ну, затікало. Короче, девочки, работы ще, называется, были бы только деньги. Це ж лопухи. Виросли. Ти ж падла. Якась пчела чи що? Ну, кш. Що не видно? Що воно? Посмотрите. А це хазяйка. А це хазяйка, я понимаю. Расплодила тут хламыдник. А це хазяйка. Це я понимаю. Срачи розвела скрізь. Это хозяйка, да? Вот такая я. А, паук. Это что, тарантул? Попробуй все сама сделать. Ну, Дима на работе, коли я буду. Ось тако вилазить. Вилазить, падає. Ничего, все сделаем. Сейчас наведем порядки. Прополим все.
Що, Влад? Я сейчас позаметаю. У меня есть тут заборчик такой. Пока я сейчас сюда поставлю. Разберемся. Так, я вам покажу вже, що я наробила потом. Ой, бог пам'яті нема.
Так, бачите, тут я розхламиднила, тепер оце треба попереставляти акуратно все. Попідметати оцієї маліни. І щоб потім ще вечором Діма їх хорошо підв'язав. Фу,
Морда красна, топила. Ой, дайте вытереть камеру. Что это происходит? Это, топила кротів, трохи тут поприбирала. В общем, решила попить чайок с маслом і сирком плавленим наверх. Там мене в коментарях питала Олечка, по-моєму, чи не здавить мене жаба, ну, на косметику, типа себе. Под каким-то видео, не помню уже под каким. Нет. А должна? Нет, девочки, я себя люблю. Себя надо любить. Себя надо баловать, потому что ментальное здоровье прежде всего. Не, ну, конечно, це не так балувати, якщо у вас, вибачте, там картошки навіть нема на що купити, а ви підете щось купите собі з косметики. Конечно же, нет. Но если есть возможность себя побаловать, порадовать, конечно. Конечно. Для того, щоб жінка була щаслива, говорите мне, не говорите. Женщина очень любит и подарочки, и какие-то там себе приятности. Ну, жінки люблять і косметику, и аксессуары, и там, ну, короче, женщины это любят, и что мы будем брехать друг другу. Другой момент, что нет возможности, но все равно надо хотя бы раз в месяц себе, я же не говорю про люкс. Сейчас дешевая косметика вот такая. Конечно, нет. Я себя как накрашу, сама, я себя так чувствую, такая красивая, така важна.
Я вже давно переросла ці моменти, коли мені жаба давить. Хай давить когось іншого, дівчатки, правильно? Правильно. А я буду наслаждаться. Тут то не знаєш, сьогодні живеш, завтра не знаєш. Ракети, шахеди кожен день гепають. Когда жить? На старості, когда морда буде як срака, коли вже не буде що мазати. Сейчас надо, девочки, сейчас. Потом уже буде не надо ничего. Поэтому в меру, конечно. В меру, без перебора. Но я считаю, для женщины это обязательно. Конечно, ситуация сложная. И бывает, что куска хліба нема дітям дать. Но я говорю про ситуацию, когда человек там заробляє, ходить на роботу і може там собі в місяць якихось 200-300 гривень виділити, сделать себе приятно. Купить себе даже гель для интимной гигиены или какой-то гель для душа пахучий, новенький. Это тоже приятности. Я вас научу. Потому что что это такое? А потом мы жалимся. Не пожила, все життя для дітей, для того. Это тоже очень важно. Для дітей, тому що це наша відповідальність, ми їх привели в світ, і ми за них відповідаємо, і ми їм повинні. Да, девочки, повинні. Но без, знаєте, не класти свою жизнь на алтарь дітей. І про себе треба не забувати. Коли жить будемо? Поэтому я придерживаюсь такого. Но по мере возможности. То есть не надо, например, куплять люкс, якщо у тебе зарплата там 10 тисяч, і ти годуєш сім'ю. Ну це бред, це смішно. Для мене це кощунство. По мере. 200 гривень. Десь на мейкапе нашла скидочку. Чего-то хотела там себе. Или, например, Так, на Новый год купляю себе там духи какие-то, да? Можно ж не покупать нишу дорогущую за 15-20 тысяч. Можно себе 5 миллилитров купить, как я делаю и вам показываю. Чи не показываю? А я вот захотела Том Форд, да, духи, вони дорогущі, по-моему, 15-17 тисяч. Персик, горький персик називається. Ну, хороше. Ну, вибачте, 15 тисяч у мене нема на духи. Я пошла 5 миллилитров себе купила. Раз там куда-то выхожу, пшикнулась, пахну. Ну, сейчас на распив есть. Можно себя побаловать таким парфюмчиком хорошим. Правильно? Правильно. Ну что, мы ж девочки. Маникюрчик. Педикюрчик. Только я против вот это, когда морды колят. Я категорически против. Ботексов, шмотексов. Только естественное старение. Це моє. Комусь, може, треба і все там. Ну, я просто проти цього. Я вважаю, що воно природньо йде само по... Ну, але обов'язково треба підтримуюча косметологія, ну, то есть пілінги, уход обязательно. На ніч зранку. Чисточки, шмісточки. Це обов'язково, дівчатки, но колоть морди ні. А колись губи в 16-му году вколола, вже тут нічого нема. Пусте. Чуть-чуть, 0,5. Дура. У мене і так красиві губи. А тогда молода, модно, а вареники хотела. А-а. Поэтому и сейчас все в моде. Природно, естественно. Правда? Молодець, нажерлася, хто там уже піде робити? Ну надо, я вже вся грязна. У мене сьогодні день двору. Бо скоро холодно. Надо вже до толку все довести, поховати. Велосипеди ці, все. Вже треба готуватися до осені. По чуть-чуть все попостригать. Дима каже, малину обріже. А тогда я там пропалю. І все. І красота. Скільки я бутербродів взяла? Да? М.
Обожаю. Хліб з маслом — це що там? Я просто колбасу не люблю. Я редко когда ем колбасу, дуже рідко ем колбасу. Не люблю. А вот хліб з маслом, я би масло так вершкове їла би отак от ложкою. Вот так вот. Но, к сожалению, нельзя. Бо в мене жовчний і мені багато не можна. Ладно, девочки, что делаем? Пошлите покурим. Бачите, как раз. Так, а вітер на вулиці, хороший вітер. Я ще надумала трохи газон полить. Ой, а ми розтанем з тобою вночі. Ти лякай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай. А ми розтанем з тобою вночі. Така хороша пісня. Ой, сейчас я сяду. Що? Бачите, це ж я топила. Що? Буду прибирати далі. Ну вот. Сейчас трохи пострижу, там ми ще там клумбу не зробили. Так, клумбу робили, боже, так біжали, так прям спішили. Як не срачка, так ще щось. Так коти со своїм сказом. Кстати, по поводу котиків. Котики граються іграшками страшне. Вона їм поначіплювала ці, девочки, как оно, погремушки. Прелесть. Этот, їдять, все хорошо. Моє та сіре, що мене цапнуло, живе, слава Богу. Тепер треба другий вопрос. Кому і куди їх отдати? Слушайте, у мене в жовтні день народження. Якщо хтось хоче мені зробити подарунок, прийміть котика від мене. Там є дві дівчинки і два хлопчика. Вот. Я провакциную, все сделаю. То есть не переживайте, вони вже будуть від сказу, вакциновані, все. Можливо, хтось захоче котика, я відправлю, якщо це не в Києві десь, якщо в Києві, я привезу. Можливо, комусь треба. Ви зробите мені великий подарунок до дня народження. Вот. Так що я жду від вас такого подарка. Котенята дуже гарні. Ну ви ж бачили, вони як ведмедики. Один такий пепельний, як британець. І такий подпушок у нього, як у британця. Так що, пожалуйста. Пожалуйста. Уже будуть готові во всьому. Нічого, тільки в год надо буде ще, по-моєму, прививку сделать, і все. Уже ходять на лоточок, девочки, какають конкретно в лоточок. Ну, розумні, боже, розумні, як я. Не зря вони до мене прийшли. Розумні. Тепер цю надо. Вона у мене ж тут спить, приходить, плаче, переплаче.
Ох. Тепер надо її стерилізувати. Так що от вас, девочки, немного требуется. Требуется только. Або, може, комусь ви знаєте, що потрібно. Гарні котики, все, без блох буду, зараз їх проглистовали. Ну, то есть по полной программе занимаемся котами. Так що, если вдруг кому-то надо, вы, пожалуйста, мені напишіть. Або в Инстаграм, або тут в коментарях. Как-то я просто не знаю, як тут в личку писати на Ютубі. Хорошо? Все, пішла далі робити, бо така хазяйка. Нема до чого докопатися. Давайте, може, вечором ще щось зніму.